Добрий вечір, шановне панство. Субота, закінчився ще один підсумковий тиждень, де я показую, розказую, скільки в мене кури знеслося. Кури їдять далі гранулу, ріжу їм е, трохи зелені, поки ще є, ріжу кукурудзу. Ой, е, кидаю ще кукурудзу зерна і капусту ріжу їм, і вони ще буряк отримують, буряка з'їдають. Ось таких от два куски протягом дня. І даю ще гарбуза. Кусочок гарбуза, всього потрошки, щоб вони мали. Так, далі. Ну і вода. Вода тут є в мене, того вони собі п'ють воду і помаленьку несуться. Несуться, як не дивно, непогано. Дивіться, за три останні дні. Це я е, тут маю, є шість яєць в тій коробці. Зараз я її відтягну. То після вчора. А тут вчора і сьогодні шість яєць. Ну, одне яєчко дуже маленьке. Дивіться, одне яєчко, ну дуже-дуже маленьке сьогодні було, але було шість яєць, як на диво. І маємо е, протягом, е, дивіться, за три дня вісімнадцять яєць, шість курей. Кури, дивіться, які в мене нещасні, голошийками поробилися. Неправильно, видно, зробив клітку, що вони до клітки видирають собі пух на шиї. Но будемо змінювати будову клітки на другий рік. Тепер далі. Протягом тижня один раз було чотири яйця, один раз було п'ять яєць. Коли було чотири, то було одне, виливок один був без шкаралупи яйця, яке вони роздушили. І остальні п'ять днів було по шість яєць. І маємо протягом тижня тридцять дев'ять яєць. І така яйценоскість на листопад місяць. І ще при моїх умовах, що вони сидять, стоять в клітці, трошки умови кращі, ніж на вулиці. Вночі температура наближається десь в приміщенні, ну, десь чотири градуси, напевно. Ну, але вони несуться, несуться. Чого?
По-перше, тому що вони несучки, в них занесено, то щоб вони багато неслися. По-друге, я ставлю тут постійно, не, не пам'ятаю скільки, десь коло шістнадцяти годин, може сімнадцять годин світиться світло, що то є немаловажним фактором того, щоб вони неслися в осінній і ранньовесняний період. І ну, я ще їх підгодовлюю, я б'ю нутрії, і весь е- жир з кишок я збираю, і всі відрізки знутрі, які не йдуть в їжу, е, також я відрізаю їм і тим годую їх. Наприклад, я дві нутрії забив, то, е, на, то жиру вони, того, ну, тих м'ясних відходів з нутрії, то вони мали десь на три-чотири дня. І кожного тижня я, бо перше я бив чотири нутрії, чотири було, чи три я забив, було забагато, бо було трохи тепліше і вже, ну, підпорчується. Я холодильника не маю, щоб то заховати, м'ясо в холодильник, щоб їм давати. От. І а, тепер ще у мене закінчився пісок, то я сьогодні мусив їхати під річку і два відра піску заніс, і вони десь три дня були без піску, і може потім, тому і таке маленьке яйце не сформовані, і виливки ті були, що я дуже економив пісок, лень, лень, завтра, завтра. І сьогодні таки взяв і поїхав, привіз два відра піску. Тепер ще треба їм буде знов насіяти. <clears throat> Я маю е, е, машину гравію, щебеню, то треба просіяти для них, е, вибрати дрібненькі, дрібненькі камінці, бо вони від, берез, від березня місяця по теперішній час вони мені з'їли десь п'ять літрів камінців я їм покидав, і вони то з'їли. Камінці потім я їхній кал збираю, розвожу з водою і потім поливаю на город. І в тому калі є, нікуди вони не діваються, ті камінці, правда, на порядок менше робляться, і, але вони є в тому калі.
От. Ну, але то все треба їм давати. Е, і камінці, і пісок, і е, та, як я в гранулу даю ще трикальцій фосфат, і крейду даю, треба багато давати їм е, е, вапняку, типа. Я щось собі ще надумав, може купити вапна пару кілограмів і замішати вапно з піском, наприклад, кілограм вапна і п'ять-шість кілограмів піску, щоб воно не дуже скопилося, і на весну воно півроку постоїть, і на весну давати е, курам. Вони то теж дуже добре. Там і буде вже і кальцію досить багато, і потрошки їм давати, і пісок, і той з, кальці, і з кальцієм той е, пісок. І, і тим самим вони будуть задовольняти свої потреби. Дуже багато вапна не потрібно до піску давати, бо воно, по-перше, дуже схопиться і тяжко буде його розбивати. Треба в дружини запитати, вона десь білила дерева, може в неї осталося вапно, і я, може, меншу порцію, але заколотаю і поставлю на, на весну, щоб воно було. Бо зразу не можна давати, якщо ми е, з вапном робимо розчин, е, відразу не давати, а воно має застигнути і постояти десь півроку. Ну, типа на весну вже можна буде їм давати, щоб вони клювали і формували собі яйця, шкарлупу яєць. Все, дякую за увагу. Тримайте кури, задумуйтеся, щоб на весну їх купити. Якщо купите настоящих несучок, то вони вас будуть протягом літа радувати. Зробити клітку, клітку зробити десь обійдеться, якщо своїми силами, десь триста-п'ятсот гривнів. Ну, в тому проміжутку зробити нахил, ну, поставити її так, щоб вона, щоб яйця скочувалися, щоб там не затримувалося. Треба нахил робити десь коло вісім сантиметрів. Ну, в принципі, якщо зробити і можна буде піднімати, то зробити такий нахил, щоб не скочувалося. Бо як будуть яйця дуже затримуватися в клітці, то вони можуть їх душити і можуть розкльовувати, якщо не буде правильне годування. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.